Зараз, давай.
Всім привіт! Знову ми будемо грати в Minecraft. Але трошки, бачите, в мене нема сердець. Тому бо зруйнуємо наш будинок. На, ти. Хочеш в мій будинок зайти? Послухайся. Не можна. О, бач? О, твій будинок. Зрозумів? На, пішов! Пішов. На. Вот твій будинок. Там. Є зомбаки завжди до мене заходять, хочуть в мене жити. Пам'ятаєте, як ми побачили будинок, який там, де я помер? І ми зараз до нього пробуємо долетіти. О, во він десь там. Чи то моє селище? Я не знаю. Во. То. Во наш будинок. Там. Я спеціально то залишив, щоб він був як посвітлення. Так, треба, щоб. О! Во, бачите? Во, бачите структуру, то мій світ. Не світ, а. Чекай, що то. То трошки інше, то там море і пляж було. Ну, там прикольно. Я там зробив верхнє селище. Але кожен раз там приходять то кріпери, зомбаки і все інше. Зараз полетимо, прийдемо. Зачекайте, зупинитись треба. Я зараз відсунуся. Просто треба дещо. О, все. Можемо грати. Все. Летимо швидше трошки. О, дивіться, як це виглядає, але зараз ви там дещо. О, во големуси вже. Не питайтеся, що тут такі зриви, я тут зірвав свій будиночок. О, тут селяни живуть. Зараз подивимося, йдемо. Ні, ну тут нікого нема. Тут був вибух останній.
Тут теж нікого нема, тут нікого. Всі селяни, як завжди, попадали. І от так, що нам зачекайте? Нам треба. Ми ж будемо тут виживати, тому нам треба кайло незеритове. Потім сокира незеритова. Я це вберу. Мінус, мінус, мінус. Це. Так, ще лопата треба. Мінус, мінус, плюс. Так, мінус, мінус, плюс. Все. І майже все. Все, типу все вже, що нам потрібно. І ще маю ось це мати. І ось це. І що ще я маю мати? Ще? Тризуб маю мати. І пляшечка чар, якщо що, покидатися. Є. Нема. Є, пес? Ні. Голему знищує. Вбий їх, вбий їх. Давай. На! На, на! Голему я так не дарма їх поставив багато. Так, трошки тут. А, це мій пес? Ну, давайте його. Ні, нехай буде. Нехай буде. Все ж таки маленький. На, падай. Поки що. О, падай там, падай. Ну що, здох? Що здох? Ні, не здох. Чекайте. Берем. Не то. Берем. Зараз налаштувати виживання. Все. Відновити гру. Тепер я виживання. О, вже мене вполівають. На, я теж вже вполіваю. Ні, на, вбий його. Правильно, песик. О, <laughs> лопата з нього випала. Де та лопата? Ага, вона вже зламана. Та давайте.
Ти щось. Песик, бачиш когось? Не. О, во, бачите? Тут той світ. І там була в'язниця, я пам'ятаю. Так, зараз. Ай. Ні, кріпери не треба, не треба. Ні. Ні, песик, песик. Ні. На. Ні, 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 ні. Ах ти. Ах ви. Трохи попливіть. Фух. Ні, собачку не вбили, фух. Слава Богу, не вбили собачку, бо вони якісь тупі. Кого бісять кріпери, пишіть в коментарі. Черепаху можна тебе вбити? Ні, не буду її вбивати. Я пожалію її. Так, побігаємо. Це була клітка, я пам'ятаю. Та, пес. Ну, що він за мною завжди бігає? Я знаю, що я його приручив. Він бігає за мною дуже довго. О! Тут в'язні. А, во моє яйце. Тут був в'язень. Отут папуга в'язень. А тут ведмідь в'язень. На, йди. Можу я відкрити зараз? О, все, на даху десь. Де? Так і думав, десь воно пропало. Добре. Треба нам щось поїсти. Не знаю, що нам вполювати. О, добрий день. О, яйце. Так, я пам'ятаю, де можуть бути моби. Це найстрашніший зараз момент. Та їх тут багато. Тільки не підбирайся. Ні, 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 ні. Ні. Вот, так. Вбив! О! О. На. <laughs> Ой. Почалася одна неприємність. Ай! Ай, сердечка.
А як мені зайти? Я забув, як мені зайти. Селянчики, привітики. Ну ти як тут вже так швидко? Ні, фух. А як мені? Ні, я туди точно не піду. Я не знаю, як. О. Вони тут як. Ти тут нормальні. О, голем тут. Що це було? Ви бачили цього? Що це? О. Дякую. Тут є верстак? Тут є верстак десь? Треба нам добути дерево, а дерево аж там. Та добре, у нас є сокира. Якщо будемо захищатися від мобів злих. Я тут вже дерева деякі зробив навіть. То големус, не курка, а мені треба курка. Все, вистачає. Так, о, верстак. Біжимо. Привітки. <laughs> Можемо, знаєте, що зробити? Що? О, <laughs> слідкувати за ними. Але там големуси мають впоратися. Якщо що. Големуси, давайте. Впорайтеся. А я тут хатинку швиденько. І берем. Раз, два, три. Хліб. Багато маємо. Ось так багато, багато, багато. Хоп, 9 буде. В мене хлібу 10 взагалі буде. 9. О, 10 хлібу. Все, поїмо трошки. Големуси там розібралися? Розібралися. Я ще вам покажу одне сховище, там, де це не дуже гарне сховище. Я не хочу до нього виходити. Воно страшне трохи. А якщо ви не замітили, ось люк.
Тут собака. Угу, добре. Тут просто було давнє моє сховище. До побачення. А, собачка вже тут на дворі. А на неї крапає дощ. Хі-хі. А ми тут поїмо. Просто дуже економічно б'ю мобів. Все. Пацан, халява. Мене вже побачили. Мене спецназ побачив. Ось він. О він. Ось спецназ. Всі големуси. О, дивіться. От біля нього ходить, а от цей зелений стоїть. Але добре, що він на мене вже не дивиться. І запам'ятай, на мене не можна дивитися. О, правильно, відвертайся. Все, а я собі поїм. Ой. Ти, пес, не можна його було бити. А от кота вже можна завалити. От зараз тебе вб'ємо. На, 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 на. Пес, бий її. Де він? От тут стій, а там кіт буде. Кіт. На. Ні, ні, собака, ні, ні, ні. Ні. Куда? Куда? Але вона телепортується. Дай. Телепортуйся. О, <laughs> зразу. Ви бачили, через блоки вона тут? На, на, на. Кот, на. Що я ненавиджу котів. Це взагалі баг її. Нормально. А, застряг в воді. Зеленого нема. Що буду дивитися? О, собачка є. О, зелений. Дивіться. Бачите? І ось ще одні зелені. І тут є головний. Во він. Ви бачили? Їх маємо вбити. Давай. Големус, бий їх. Големус. Давайте. Ти. Хорош.
Ай. На, ай. О. Впорався. Ти. На! А, де? А де скелет? Де скелет? Де скелет? А, їх багато. Ні, бабахай, бабахай. Нормально бабахнув. Давай, йди, йди. Йди, зомбак. Я до тебе ще й навіть спущуся. Я тебе боюся. На, на. Дорогуша, на. О, скелети. Бий його, бий. Фо, і тебе. Бах, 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 туда. Все, я мужик справжній. Я всіх перебив. Чекайте, я так багато мобів вбив, і мені не випав лук. І... Ні. Ех, не випав. Шкода. Я би зараз вбив. Павук, ти будеш на мене нападати? Ти будеш? Ай! Бий його! Правильно, пес. Ти молодець. Ти маєш бути навіки охоронцем. Така твоя доля. <laughs> Щось пам'ятаю, типа десь тут було. Типа я драбину став. Десь тут має бути драбина. О, бачите, як я туди маяк поставив? Десь має бути драбина. О, я ось так. На, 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 на. Ніхто не з'явився там? О, з'явився. Друг з'явився. Я біжу. Там голему застряг, якщо хтось туди з'явиться, він зразу вб'є. Големус, посунься. Там є ворог. О, во. Бебе, бебе, бебе. <laughs> З першої раз. О, вже ніч. Големуси. Допомагай, допомагай. Давай, допомагай. Там, там. Так краще я йду пересплю ніч. Скіпну ніч. Гляну, нема. Собака, ти тут вже нікуди. Все, проспати ніч. Я не хочу вже там битися з ними. Нормально. Певно, вони вже там всі горять. А собака мене тут перед дверима. Цікава у неї логіка. Цілу ніч стояла. Так, давай, бий їх всіх. Бий. Маєш бити всіх. Маєш побити кожного.
Так ззаду мене нікого нема, щоб ззаду не. Давай. О. Ай, бабахнув. Бомбанув, якщо що. О, там ще один зелений. Зелений, йди сюди. Давай. Ти зелений, йди. Там бомбани вже тут. То бомбани вже. Не хоче бомбанути. О, бачите? Захотів замінувати, бачите? О, зараз покажу. Де? О, бачите? TNT. Хотів замінувати. Вбили того заміновщика. У-у-у. Дивіться, один скелет. Другий, третій, четвертий. Скільки їх там? Зараз мене тупо за... Ні. Пацани, не цільтеся. Ай. Ах ти, на. Ай. На. На всім, на всім, на всім. Ай. Ах ти, на, кожного повалив. Давайте, стріляйтеся. О, хто переможе? Битва, битва, битва. Вбили, вбили, все ж таки переміг. Ай, ти як в мене влучаєш? Ти як в мене влучаєш? Зараз я тебе вб'ю. Такий диявол. На. На гості прийшли недаром. Давайте поїмо хлібчика в воді. Кого ніхто не з'явився? Дивіться, я бився проти тих всіх стріл. Уявляєте? О, курка. Вбивати. Вбивати. О, так. Не втікай. Не втікай. Я дивлюся тобі в очі. Не втікай. Ах ти, на! Є! Я тут перший марафон. Це загибші ті. В мене є? Так, в мене ще є. Це загибші големи. Я їх тут ставлю, бо вони загибли. Прощавайте. Вони померли і мають тут бути.
Шкода, що така серія сталася. Зомбі-жителі. Хто? Ти заразив нашого жителя! Ти скуф малий! Скуф. Вбив. Мінус нашого жителя. А пес. Я не хочу вибратися. Ти скуф? Ні, ти не скуф. Добре, що ти не скуф. Я ще тут заберу воду. Все, давай. До побачення, собачка. Є. Дивимось. Гостей. Буду тут. Що? Дивитися буду. Буду дивитися. Буду дивитися, я тут буду головний. Ді-ді-ді-ді-ді-ді. Подивіться, що я вмію, дивіться. Дивіться зараз на той енд. Той яйце дракона. Дивіться. Пів-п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 ів. Все. <laughs> Ви серйозно, селяни? Ви мене тут в пастку? Ти в пастку? Бам! По голові. Тебе бам! По голові. Бахну його по голові. Чемні якісь. Взяли, поставили мені. Я тут голови. Тут роблять, що хочуть. О. А ти зараз поносимо. Якщо вона. Все, трошки поносимо. Таку прикольну шапочку. Шкіряну. <laughs> Що ви тут так бігаєте? Що тут треба? На. О, думаю, то не той пісок. А давайте зараз покидаємо. Селян, привітики! На! А з тобою можна поторгуватися? На. Покажи, що ти маєш? Що так? Що ти продаєш? 32 палки. Добре. На! Тобі. <gasps> Дивіться.
Так дивіться. Нас дістанемо, дивіться. Дивіться. Перший, другий. Там, дивіться, колеги. І тут колеги. Йдемо їх полупцювати. Так, я прийшов вас лупцювати. Добрий день. Без жартів, без жартів. Давай, бабах! Бабах? Чи не бабах? Бабах! Бабах, бабах! Бабах! Давай, бабахни, бабахни, бомбани, бомбани, бомбани. Я за тебе поб'ю. Ух, бачили, як добре я бабахнув? Тут дивіться, там родина, дивіться. Родина. То давай йди до них голим. Боїшся води? Перестрибуй. Так, хто до мене? Хто до мене? Кажіть швидко. На вам. Так, кого першого? Дитину вашу? Добре, дитину. Чи тебе? О. Захищай свою дитину, дивіться. Такі, ну. Є, добре. Та дивіться, йдіть. Дитину вашу я вбив. Та йди. Та йди давай. Теж? Чи ти в пасті? О, в пасті. Бий його, бий, на, бий. Ай. Бий його правильно, пес. Так, ну голема тут не знищили часом. Якщо знищили, мак посадимо. Якийсь. Ні, ніхто не знищився, прикольно. Ну, думаю, прикольно буде. Можна так зробити. Будемо ось така буде. Все. Всім па-па. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі.